Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що хотів мені сказати мій сон, що, можливо, він значив для мене, про що він хотів мені просигналізувати. Тож, думайте про своє, ні, думайте про свій сон. Отак от. Думайте про свій сон. Налаштовуйтесь, згадуйте ось ці такі деталі. І давайте будемо інтуїтивно вибирати, що вам підходить, що вам не підходить, що ваше, що не ваше. Тож, погнали! І так, перша позиція. Перший сон. Згадуйте його. Який він, що там були за деталі, які емоції він у вас викликав. Тому що, можливо, там були якісь інші люди, і ви можете навіть і не пам'ятати, які ці люди. І неважливо, тому що найголовніше, як ви там відчували. От ви відчували, що це щось близьке, чи це щось чуже, чи щось хороше, чи щось так. Страх, паніка, апатія, але ж треба щось якось вижити. Отакое мені хочеться сказати. І пуста карта. Угу. Ну, про що хотів сказати? І так, тут йде сигнал, що уже, уже на підході можливість все ж таки розірвати чи то чорну полосу, чи то якусь там щось неприятну таку ситуацію, неприятний розвиток подій. От уже тут у когось буде просто достатньо, ну, окей, отака ситуація, я пішла собі далі жити. Окей, я розумію, що так-то, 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 можливо, неприємно, там є багато чого, але я сказала, окей, я йду ось в цю невідомість. Я готова йти ось в цю якусь таку невідомість, розуміючи, що не все буде ідеально. І я готова. І ось це якраз сигнал про вашу силу, що я готова. Я готова, навіть якщо я там не багата, навіть якщо я там якась коса крива, там ще якась не така, я все одно готова далі щось робити. Я все одно готова от реально завойовувати те, що я хочу, розгрібати. Тому що тут іде якась така песимістична ситуація, неприємна ситуація.
І ось цей просто сон вам сигналізує про те, що психіка готова. От готова вже працювати з цим неприємним, дискомфортним моментом. Я готова з цим працювати. Що ще мені треба було вам сказати зараз? Да. І в цьому якраз ваша сила. Я розумію, що я в деяких, в деяких витратах, я багато чого втратила, можливо, по певній такій е, дурастичній якийсь такий момент, ну, протупила десь, десь якось там, але в цьому то й кайф. Що от я все одно далі собі йду, я і хочу, я буду далі собі йти. Да, у мене йдуть втрати, мені не весело, але я все одно, все, я йду, мені чхати, я йду далі. От просто мені чхати. І все. Так, оце, це була перша позиція. Ой, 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 ой. Друга позиція. Що у нас тут? Хм. Тайна. Хтось хотів почаклувати чи розкрити свою суперсилу. Хтось, можливо, взагалі там причакрову. Ой, ой, ой. Тут хтось або щось робив на мужчинчика. Так чи інакше, ви хотіли повпливати на мужчинчика, щоб мужчинчик до вас прийшов і сказав: ти моя любов, ти моє кохання, я без тебе жити не можу, жити то жити не можу, хочу бути тільки з тобою, йоу-йоу-йоу. Тут от конкретно, тут, або це такий був сон, прям, що от я вже з ним, там щось на нього начаклувала, або щось, тобто суть в тому, що я хочу, щоб зі мною був певний чоловік. Що це був за сигнал? За сигнал про те, що це вже, ну, це вже така пластинка заїжджена, що її потрібно закривати і розкривати очі, і йти щось в нове, щось цікаве. Бо настільки вже закручена, без всяких якихось, а ну, перспективи. Тут просто все залежить не від, не скільки від вас, не скільки, не все стовідсотково залежить від вас. Тому вам потрібно все одно йти туди, куди вам хочеться, незалежно від того, ви в стосунках чи ні, чи що вам там хочеться. І тоді ви побачите, що є можливість щось такого цікавенького мати, з кимось таким цікавеньким познайомитись, або є можливість все ж таки відновити. Тому що тут теж, скоріше за все, просто вам потрібно йти в нове для того, щоб побачити себе по-новому, зрозуміти, чого ж ви насправді не те, що прям варті, але можете також цікаво жити. Про що ще сигналізував вам цей сон?
Да. А хто ви? А що ви? А що, як сказати, а що ви можете самостійно? До чого ви можете прийти? Самостійно прийти тільки до розбитого серця, чи самостійно можете розвинути те, яка ви шикарна жінка, імператриця? Тобто тут якісь такі можливі моменти, а що ви без цього чоловіка? А що далі буде? Тому що ви маєте бути, певно, цікавою особистістю. У цікавої особистості цікаве життя, цікаві перспективи. Рекомендація вам. Трішки покопатися. Трішки покопатися в самоаналізі, як би це би банально би не звучало, розібратися, хто я, що я без чоловіка. Хто я, що я без оцих всіх якихось таких ярликів. Хто я, що я без оцих всіх правил, що там має жінка якось так чи інакше жити. Чого я насправді хочу? Куди я насправді хочу? Тому що і то, і то я хочу. А потрібно трішки збалансовано, реалістично подивитися, що або я йду туди, куди я насправді хочу, і тоді вже в мене є можливість нових якихось стосунків, або я все ж таки сцепляю зуби, якось підкарабкуюся і йду з тим самим, там, вже з якимось відомим партнером, і там можу возобновити. І то ж не, ну, не забуваємо, що мужчинчик теж такий цікавий, м'яко кажемо. Теж на нього можуть хтось подивитися. Як би це цікаво би не звучало, але він теж може ще когось знайти. Так, рекомендація вам. Ще раз рекомендація. Збалансуйте свої внутрішні історії. Да, тут може бути прямо от двойка чаш, але ви маєте спочатку налаштуватися самостійно, там, бути тою особистістю, яка може бути там в цих веселих, щасливих стосунках, яка готова мати ці веселі, щасливі, збалансовані стосунки, а потім уже, уже кудись йти. Так, текс, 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 текс. Угу. Третя позиція. Угу. Махінатори. Ну, це сон про історію Чи то завойовницька історія, чи то от прямо от я йду до тієї вершини, я завойовую ту вершину. Я проплановую ці якісь такі вершини. Тобто я щось думаю, я аналізую, я думаю, всі, продумую всі свої кроки вперед, назад, наслідки, що може зробити мій опонент, що може відбутися. Оце багато цих таких моментів продумування своїх о, дій далі, щось з цим пов'язаний сон, що він хотів вам сказати? Успіх на стороні жінок. <laughs> Ну, це так і жарти, але може бути навіть і так. Суть полягає в тому, що успіх в жіночності, успіх в м'якшості, успіх в продуманості, успіх в цій такій гнучкості, успіх в певній турботі, в певній ніжності, в певній підтримці. Ось в цьому якраз і успіх. Так, рекомендація для вас. Угу. Уже немає сенсу махати кулаками, уже немає сенсу щось тут роздумувати, аналізувати. Уже прийшов час, коли ми маємо діяти відповідно до тих умов, які у нас є, до тих можливостей, які у нас є. І легко, ніжно, тендітно використовувати і діяти. От якось ось так от ми маємо діяти. В деяких можливостях навіть змиритися з певною ситуацією. От. І далі, вже відштовхуючись від цієї ситуації, далі собі продовжувати, трішки спустивши. Да, можливо, для вас це прям якась втрата контролю, це прям трішки ви спускаєте всі свої якісь правила. Але це ж і можливість в нових умовах діяти по-цікавішому, розвинути свою здібність, більш легше сприймати цей світ, більш легше відноситись до цього світу. Отак. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!